Привіт, друзяки. Заєбісь. <laughs> Дивіться. Відео починається чітко. Це місце, де я сидів, вже все, вже нахуй столбики поставили. <laughs> Красота. Що скажете з приводу цієї ситуації? Як вам подобається? От таке на Дністрі постійно твориться. Щоб ви розуміли, тепер сюди до місця, ну, немає навіть під'їзду, як сюди заїхати, просто ніяк, неможливо. <laughs> І закон України, який каже, що там біля водойми має бути зона, по якій можна проходити біля річки, там в населених пунктах скількись 100 метрів, поза населеними пунктами скількись 100 метрів. Як бачите, все чітко. Війна в страні, все захоплюють. Кайф. Вода тут, конечно, висока, страшная. А, я тут і не стану, вон удочки стоять, вот следующие стоять. Понял, принял, записав. <laughs> Вот така, друзяки, шняга буде. От кому цікаво, можна на паузу поставити, почитати. Так, і думаю, отут десь я і припаду. Тут же кресло на місці. Поставимо спінінги. Вистачить мені місця, в принципі, водичка світленька. Якщо що, тут можна і палатку поставити. Але поки машиною сюди, я не знаю, не буду ризикувати заїжджати. Зараз поношу все руками. Там може підсохне, якщо що, то потім заїду. Не хочу на пузо сісти, ну його в баню. Зараз гляну, може. Лівіше не хочу сідати, тому що тут якісь бутилки, але сюди я й машиною не заїду. Тут болото більше. Вот. Тут дерева, бутилки, сильно тут і не сядеш. Все, йду носити речі. Я, блядь, не рискнув. Мені надо. Так, друзяки, я сьогодні в первую очередь замочу. Минулий раз так замочив конкретно. Так що сьогодні по-любому замочуємо ще й в першу чергу. Ух. Давай, щоб було. Тут навіть для нього є шикарне місце, дивіться. Це пацак буде жити, йо-майо. А? На диванчики. Щоб я так жив. <laughs> Хочу показати, це ніяка не реклама, нічого. Ну, я як мала дитина не можу набавитися. А, я не той стороною поставив, зараз хвилинку. Дитина, не можу набавитися. Це не реклама ніяка, нічого. Дивіться, наскільки зручна штука, не треба тут півдні нічого крутити. Быстросъёмничок на сигналізаторі тільки. Клац.
Свінгерочок на місці. Сигналізатори тільки тик. Все, що треба зробити. Все, що треба зробити. Повторяємо махінацію. Свінгерочок. Клац. Сигналізатор. Клац. Блін, ну зручно страшне. Кайф. Люди, я понимаю, друзяки. Виловив я весь силикон. <laughs> Тільки що обнаружив. Пішов до мужичка. Так каже, ти що, які купить? Каже, я тобі так дам, каже, у мене його дофіга і трошки. Ну, це дякую, дядько, якщо будеш відео будете дивитися, то дуже-дуже вам велике дякую. Так, друзяки, по насадочкам. У нас, як завжди, горошок. А по снастям на кожну риболовлю трошечки вам розкажу, може, вам буде цікаво. Там часто, в принципі, в коментарях запитують. На кожну риболовлю риба така штука, що, в принципі, вона дуже хитра. І якось її кожну риболовлю треба знайти до неї підхід, ключик. І цей ключик — це підібрати оснастку, на яку на цій рибалочці будуть покльовочки. Тому приїхати на рибалку і ловити, закидувати всі на одну снасть, ну це тільки в тому випадку, якщо ви знаєте, що воно буде, що риба чудово на це клює, що от всі ловлять і на це і буде клювати. А так як цей рік взагалі він якийсь аномальний, я вам скажу, то постійно, от скільки я не приїжджаю, постійно експериментую. Тому от три основні оснасточки, на які я в цьому році ловив, і на які я ловив, були і коропа покльовки, карася, ляща. На коропа це в основному у нас на скользящому лідкорчику грузик, грузик 140 грамів і відвідний повідець сантиметрів 50, отакий от, на гачку, на силіконовому волосі дві горошинки. Повідок треба експериментувати. Якщо на скользящому і такий відвідний, треба ставити від 30 сантиметрів до 1,5 метра можна навіть пробувати. Треба експериментувати. Ну і також тут флюрокарбончик, його риба в воді не бачить. І також з товщиною його треба експериментувати. Тут в мене, здається, 0,4 стоїть. Ні, 0,38. І в мене є 0,298 і 0,3. В основному я на 0,3 ловлю. Так, отака дністровська кормушечка. Вона також скользяща на лідкорчики. Тут вона бігає. А тут уже також з флюрокарбончика повідець. Я в цьому році майже все ловлю на силіконовий волос, на гачок нічого і не ставив. І тут уже все повідок сантиметрів 15, тому що немає смисла ставити сюди длинний повідець. Тобто тут каша або горошок ви забиваєте, і тут вона рядом лежить смаколик для коропа, він на нього підходить і бере. Ну і стандартна макушатничок, який тут використовується.
Грузило теж скользить. Тут така от кліпсочка для макушатника, вони в кожному магазині у нас продаються. Її знімаєш, тик, сюди вдіваєш кусочок, квадратик макухи. Зі смаками там треба експериментувати, він в різну пору року на різні смаки бере. І тут такий до 7 см повідець. Це я ставив тут горошок на волосі, а в основному ставлю там гранулу, ці попапчики, вони не попапчики, а плавунці називаються, фанатіковські, на них і лящик, і карась цього року брав гарно. Ну, ось такі три основні, друзі, оснасточки. А я поки що варю горошок, удочки сложив, зараз поцепляю оснасточки, поставлю цей горошок з минулої рибалочки собі в банку отсипав, він такий вже кисловатий. Буду закидувати, пробувати, може на нього щось буде. Тому отакі, друзі, пироги. Кому цікаво, там ставте подобаєчку, пишіть коментарі. Я завжди, бачите, ділюся навіть секретами зі своїми підписниками. Як і я манав. Переїхав трошечки правіше, бо ну його в баню. Там щось зацепики пішли. Не хочу я кожен раз зацепатися. Фух, попробуємо тут розложитися. Фу, бля, спина мокра, страшно. Все, будемо пробувати. Братва, сижу, блін, завтикав, куняю. А рибу-то я не покормив. На нове місто перейшов, а кормить-то не кормив же ж. Це капець. <laughs> Зараз треба погодувати. Якийсь десяточок спомбів надо шмальнуть по-любому. Стартових, так сказати. Все, горошок варений, в принципі, сам процес вам і нафіг не надо. Так що, все, друзяки, кормежка пішла. Кушатничок, луночка. Так, на який? Тут. Дивіться, тут. Есть. Щоб не пробувати виводити. Впирається.
Ух, дає жару йому. Походу в бровку впирається і сюди геть не йде. Тут перекостюм вдівай. Диви, вообще не хоче йти. Трошечки здався. Це чуть не треба взяти. Трошки пішов в берег. А він пішов під камиш. Ти йо-моє. Скажу, що прийдеться зараз костюм надівати. Костюм я далі і не зайду. Вже десь близенько. А покльовочка така еле-еле. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь.
Угу, бачу його. Ви теж бачите, я думаю, да? Дрімає. Тихо, тихо, маленький. Молодець, молодець, іди сюди. Тихо, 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 тихо. Тихо, маленький, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Туди не ходи, ти сюди ходи. Тихо, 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 іди сюди. Не йди, не йди туди. Ще гулять хоче. От ти. Коли я от так от. Оп. Все. Молодець. Є контакт. Хорошо. Ух, красавчик. Ой, гарненький який. Ти що, ти що? Красавчик. Красавчик. Зараз світло врубейшн. Кланц. Ну, гарнюнчик. Нижня губка. Макушатничок. І дві горошинки на гачку. Тихо, тихо. Такий. 3 плюс. Длинный такий, ух. Холодный, длинный. Тихо, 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 тихо. Тихо, кабанчик. А ти не ходай, покажу тебе. Ох ти балований. Ох. Ой, красавчик. Красавчик. Ух. 3 плюс. Есть. Зараз відразу таке. Заважу кабанчика. Так. Док. Нулем. Опа.
4480. А? Красота. Це я понимаю. Ну, це я понимаю. Послухайте. Бачиш. Мурашки по кожі йдуть, бля. Розвилися, бля. Есть. Тихо, тихо, тут нема скільки лески. Не треба так балуватися. Кормушечка сработала. Тихо, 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 друже. Ух. Впирається крепко. А я балуюсь, друзяки, взяв спінінга. З ночі клюванічок не було. До речі, добрий раночок. Це вже добрий. Хорошо, що я вже в костюмі. <laughs> Предугадав. Так, щоб я не булькнув зараз туди. Ах, наверное, выше пішов удочок. Тихо, тихо, ти куди так? Вліво попер страшне. Він аж до ті пішов. Що, йти лівіше? Ти вліво. Я мою водитель ліво і право путаю. Вправо він пішов конкретно. Бля. Опа, в берег став. Пиздець.
Та, мабуть, ви ж не одінете в воду, не зайдете. Я сам винуватий тут нахрестив. Зараз перейду правіше. Ну, сильно вправо якось пішов так прям конкретно.
У меня длинный подсак.
Що-що?
Длинный подсак есть.
А, та я цим візьму, в принципі. Головне дойти. <laughs>
Что, хорошо получилось?
Що-що?
Туда?
Ні-ні-ні, це на горох. На горох, на горох.
На горох, да?
Да, як кидав, пробував. Хищник ніфіга, а на горошек покльовочка. Зараз в мене тут екстремальні условия. <laughs>
Нормально.
Переполз.
Хочешь вытянуть?
А він прям ішов, ішов, ішов і в берег вперся. Невеликий тузик, ну.
А они ж такие.
Да, балований. Кіла два, наверное. Я бачу, що він сразу вверх пішов.
А чтоб кислород вдохнул, они тогда спокойнее становятся.
Та що ж ти такий борзий? Все, хватить балуватися. Давай, йди сюди. Хе-хе-хе. А у вас були покльовочки?
Не.
Ніфіга.
На кормушку, да?
У мене один ночі був, ну як ночі, 8:30 вечором на макушатника, на горох, а цей на кормушку.
Почином сегодня.
О, спасибо.
А не, ну хороший.
Та такий, може, десь під трьошку даже. Скучно вже взяв, думаю, покидаю, може якийсь судачок візьме.
Леонид.
Здравствуйте, Андрій.
Андрей, очень приятно.
Приятно. О. Ну шо, красопет. Порадував. Спасибочки. Давай зараз ми тебе покажемо, який ти гарний. І зважимо. Так, все. Не хищний я рибак. <laughs> Отставить хищника. <laughs> Ось моя рибка. Опа! Ой, красавчик. Може, під трьошечку. Просто красопут. Ух. Привіт. Добрий ранок, друзі. Ой. Зайшов привітатися. Тихо, тихо, друже. Все, все, не дергайся. Я по нолям.
Опа. 3330. Ти де ще 3 грама потеряв? Було б 3333. Хе-хе. Пойдет. Спасибо, друже, порадував. Ай, кабанчик. Ну що? Бачите, те, що я, друзі, говорив, експериментувати. Спрацювала кормушка, спрацював макушатник. І на щось одне явно виражено не бере. Так що, от такі пироги. Йду, примощу його до брата. Не засікся. От подлец. Я поснідать сів. Ти бачиш, там горошок на гачку і видно, не сів він на нього. Не засікся просто, бачите? Горошок сповз. І не засікся. Але приємно, що є клюванечка. Берег пішов. Опа, єсть. Тільки що закинув. Зійшов. Да? Да, був, зійшов. Охренеть. Був хороший, такий упорчик дав. Може, даже порвав. Да. Я не встиг фрикціон нормально попустить. Порвав. <laughs> Нормально. Та запаровозив. Фу-фу-фу. Думав, удочку вкраде. Гарний. Щось гарненьке. Що, зійшов? Бляха-муха, опять зійшов. Чи є? А, ні, є, ти. Берег пішов просто. Пішов тоді. Йду до нього. Починає качати.
А тоже тузик, наверное, сильно зійшов. Ну і по традиції злодюжка, який горох об'їдає на крючках. Ех, ще й мелкий. Дивіться, як з трьох горошин осталась половина і та погризена. Шустрий хлопець. Быстро снимає. В рот попав, походу. Зійшов? Чи є? А це вже зійшов. Ні. Промазав, да? От ё-моё. Була подача на макушатник, на горошок. Видно, не засікся. А риба де? Ну, чіткі такі удари були, ё-моё. Есть. Цей раз засікся. Він сам засікся. Все, зійшов? Понятно. Чи ні? Щось не пойму. Так, куди пішов? Опять мимо. Так, друзяки, все, братва. Я вже потихеньку збираюся, Женечка приїде, поміняє. Як за сутки, то взагалі чудово. Це при тому, що два я взяв, а 8, можна сказати, злив. <laughs> Такі два красавчика. Така чудово вийшла риболовля. В принципі, прийшов, бачите, правильно зробив, що перейшов на трішки краще місце. І мій підхід, як я вам розказував, що треба зі снастями під час риболовлі дуже багато експериментувати, тому що не кожен день він клює на одну і ту саму снасть або навіть наживку. Ну, друзяки, все, рибалочка закінчена. Всіх буду радий бачити на каналі. Пишіть в коментарях, кому що може підсказати, розказати. Завжди відповідаю з задоволенням. Бережіть себе, мирного неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.